Ще один звичайний день, день страждань через невизначений сенс життя. Все почалось з того самого дня, коли я зі своїм братом-близнюком потрапив до свого нового дому, де все одразу ж пішло шкереберть. З самого початку я був на лавах запасних. Мене поставили лише для того, щоб скидувати на мене одяг. На відміну від мого брата, який виконував свою основну функцію. Саме на ньому люди проводили основну частину свого часу. Він був потрібний, а я просто був декоративним доповненням до інтер'єру. Але в один день мій соратник не витримав напруження, і його одразу ж забрали в реанімацію. Моєму щастю не було меж, коли з мене зняли цей старий одяг та поставили на його місце. З часом я зрозумів, що лише його заміна, і коли він повернеться, мене просто скинуть на колишнє місце. Я вирішив закінчити це беззмістовне життя. В останній момент я струсив, але був впевнений, що доведу все до кінця. Так я провів ще один тиждень. І ось повернувся у стрій мій товариш. На мій подив, я залишився на своєму місці. На мене перестали скидати одяг. Я нарешті зміг спокійно виконувати своє призначення. Я отримав життєвий спокій.